Ну. Треба показати. Може собі. Ну, мені то оці так сподобалось, але правда, я завжди переживаю за, ем, що це замш затирається.
Нема. Зараз насправді замшик всі дуже бояться, але замшик насправді зараз догляд набагато легше для шкіри. Головне почати спочатку зразу. Тримай.
А спочатку запшихувати, да?
Да, зразу.
Ага.
Бо зазвичай люди починають коли? Коли вже починають трохи псуватися. А якщо зразу, зараз дуже багато догляду і різні очисники для замші, і захисти, і від вологи, і від пилу є.
Да. Ага, ну да.
Що хоче. А як підошва ще вище, то ще менше.
Оці. Оці ще. Мені теж.
Страшніше.
Я собі, щоб потім знати. Вже вибирати собі вже. Але треба було би поміряти, але ладно. Треба якось зайти.